Так, ну що, давайте подивимося, на чийому боці фортуна. Ну точно не на моєму. <laughs> Так. Ну, 50 кас риби, якби. Ну, на що можна було надіятися ще? Ну, один контейнер зберіг усі, непогано. 50 кас риби, ну. Так, мені ще потрібно як мінімум оце вільний досвід забрати. Але мені О, тут за одну голду можна викупити, ніфіга собі. Так, 5500. Просто, ну. Я читаю цю гру. Анімований аватар. Таке. Так, а це що? Обвіс. О, валіза з квестом. Непогано. Подивимося, який квест випаде. Так, це у нас з обвісом, да? Три збери їх усі. Ну це як мінімум уже компенс 1000 голди буде. Так, ну що, давайте ще подивимось. Давай, містики. Тут. За одну голду. Ще раз містики давай. Ну, збери їх усі, непогано. Містики давай. Зараз по-любому оця фігня випаде. А, атрибут гаража. Непогано. Так, ну що ж, давайте подивимось, що. Так, давайте квест ми на кінець залишимо. Так, це у нас виходить 2000 голди ми компенсом отримаємо. Так, ну давайте збери їх усі, подивимось. Уже 1000 голди. От саме в цей момент я молюся, щоб мені танк ніякий не випав, тому що тоді компенс мені. <laughs> Ой, ви що, гоните?
Ні, знаєте, от якби і файно, що танк випав. Типу КПЗ цей 9 рівня. Коротше. Ну, тим паче колекційний. Але з іншого боку, ну якщо його продати, треба буде викупляти його за 10к. Тобто, продаєш його за 5 тисяч, викупляєш за 10 тисяч. Цінник виросте в 2 рази. Але я можу не отримати компенс. Да. Ні, я не отримаю компенс. Я не отримаю компенс. Так. Так, ну непогано. Так, ну що, давайте подивимось, що там за атрибут випаде. Джип. Непогано. Так, ну. Не знаю. Чи випаде мені аватар, котрого у мене... Отакого у мене не було. Прикольно. Так, містики, містики, містики. Це виходить, я ще конт другого рівня отримаю. Непогано. Один день прему. 100к голди давай. Майже, майже. Ще б, знаєте, буква К. Это після числа 100 було б. О, 500 голди, непогано. Можливо, нам навіть вистачить ще раз крутанути рулеточку. Так. Так, без питань. 2000 голди. Скільки мені не вистачає? 250 голди. Давайте, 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 давайте. Так, пофіг, кошмар давайте продамо. Так. Давайте все-таки цей доб'ємо. Сейчас X5, 100% просто, ну, вангую. Ох, я інколи свої геніальності... От зараз оця фігня випаде, по-любому. А, ні, містики, чуєш, нічого собі. Непогано.
5К. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце офігенно, чуєте? Та ти шо? Ще й... О, господи. Блін, а от я б взагалі помер, якби з останнього теж би сертифікат випав. Йоме. Так, давайте глянемо. Що тут за танчик? Та ну! Господи, дві дев'ятки, ви що гоните? Так, давайте візьмемо квест, який там ето. І поїдемо далі. Конте на містики, 3 містика, 15 боїв перемоги. Окей. Фух. Оце я розумію відкриття, блін. <laughs> Ні, ну. По голді, звісно, в мінусі трішечки, але ну, два танка вибив, непогано.